Вони в Ракошині встановили два розпорядника і буквально нараз собі
Тиса протікає на відстані близько кілометра від населеного пункту. Власне, Стеблівка знаходиться на підвищенні, тож селу води річки ніколи не загрожували, чого не скажеш про сільськогосподарські угіддя.
втручатися. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, коли е, великі потоки е, річка Тиса пустили через <clears throat> наші поля, були зруйновані берегоукріплення, дамби, е, польдерні дамби. Е, Тиса забрала десь около ста гектарів землі сільськогосподарських угідь.
Щороку після значних опадів Тиса забирає землю. Річка змінила і своє русло, що теж завдає чимало клопотів. Поля, де раніше вирощували овочі, наразі пустують, а їх околиці заросли чагарниками.
Колись тут садили овочі, були сільськогосподарські угіддя. На, на жаль, зараз Тиса за, забирає землі, і захаращені дуже береги. І зараз тут нічого не, не садять. І, ну, я не знаю, вже можна щось і зробити, але для цього щось ніхто, ніхто нічого не робить.
Наше відношення, наші е, звернення як до обласного управління водного господарства
Голова села каже, з часом водне господарство переклало відповідальність на агропромисловий комплекс, оскільки ці землі відносяться до земель сільськогосподарського призначення і мають бути під їх захистом. Наразі нічого не змінилося.
боротися з цим е, ну, природнім таким негативним явищем, скажімо, е, Стеблівська сільська рада не в силах. Е, цього літа е, було засідання е, комісії при районній державній адміністрації. Є в них якась, скажімо, проекти, щоб хоча б зупинити цю подальшу деградацію, але все впирається в фінансування.
Щоб уникнути надалі так званої деградації сільськогосподарської землі та захистити те, що залишилося, потрібно виконати масштабну роботу у кілька етапів. Місцеві вважають, що старе русло Тиси необхідно прочистити і спрямувати річку по ньому. А на тих місцях, де зараз панує вода, збудувати берегоукріплення. Проте для цього кошти потрібні чималі. Кількома сотнями тут не обійдуться. Протяжність дамби повинна становити не менше сім кілометрів, а це вздовж усього села. До програми «Тиса» цей населений пункт не включений, проте люди не втратили надії, що держава врешті повернеться до них обличчям. Бо ж не можуть і надалі пустувати землі, на яких ще батьки та діди вирощували овочі і зернові культури.
Два речення.